Дивлюся оце на цю всю красу дику і думаю, слухайте, а може і мені впровадити в життя модну європейську ідею не косити, не полоти, не сапати, нехай ото собі буяє така краса. Бо щось я взяла такий темп, що я не знаю, як я дам тому всьому раду. Я ж свого часу вирішила, що ні, не хочу я грядок, не хочу я, буду я квіточки садити. Ну, дуже ж розумна ідея, дуже просто геніальна ідея. Але ж штука в тому, що тому всьому треба давати раду, ну, і це ще складніше, ніж займатися грядками. Бо то все то пропало, то дрібне, то вже квітує, то треба обрізати, то вже засихає. І щоб воно все було красиво, і треба ж постійно за цим всім слідкувати, бо то переростає, то перецвітає. Коротше, це жах. Я за ці два дні так впахалась, що думаю, слухайте, мабуть, наступного року повертатимусь я до своїх грядочок, або взагалі нехай собі ростуть різнотрав'я собі дикі, бо щось я з цим всім не знаю, наскільки мене ще вистачить сил. Ну, це ж все стільки часу. А помідорки посадив, тички потикав, декілька разів обробив, та й чекай собі врожаю. Ось такі гарнюні помідорки. А яка ваша думка на рахунок цього?